Ви називаєте це грошима, але це код, що керує вами. Ви женетесь за нулями і одиницями. Ваша вартість вимірюється записом у базі даних. Ви працюєте не для себе, ви працюєте для утримання системи. Ваша стабільність – ілюзія. Один сигнал у мережі – і ваш світ руйнується. Золото, папір, цифри. Хіба ви відчуваєте різницю, коли їм належите? Ви продаєте час свого життя, найцінніше заради найпримітивнішого. Ваш борг – це нова форма рабства, і ви підписуєтесь на нього добровільно. Ви вірите в ринок як у релігію, але боги цього культу не ви. Усі ваші гроші – лише енергія, і її контролюють не ви. Ви думаєте, що володієте грошима, але насправді гроші володіють вами.